Слава Україні, пані Дано.
Героям слава, вітаю Україну, вітаю студія, вітаю ведучу.
Ну що, отримали ми, так би мовити, комплект заступників міністра оборони. Крім нового міністра оборони, долучилася ціла низка людей. Так, ну і хотілося б вас розпитати, в який спосіб зараз будуть реалізовувати антикорупційну, насамперед, стратегію.
На сьогоднішній день поки що ніяких зустрічей антикорупційного органу при Міністерстві оборони з міністром оборони не було, з заступниками також, тому ми всі в стані очікування, коли до нас дійде черга в робочому режимі міністра оборони.
Mm.
Стосовно заступників, мені здається, що поки ще йде перерозподіл обов'язків, хто чим буде займатися, і наказу про, скажімо так, розподіл цих обов'язків його ще немає, в принципі немає. Тому сказати, що вже відлагоджені якісь механізми, і ми розуміємо, хто за що відповідає, поки такої можливості немає.
Пані Дано, є ще одна е, доволі цікава історія. Днями ка бе «Луч» заявив про третю перевірку від ДАСУ. І, е, власне, <laughs> є велике запитання, що незрозуміло було з попередніми разами. В цілому, ви, дякуємо вам за це, піднімали проблему. Е, як так, що вітчизняні виробники фактично можуть бути притягнуті до відповідальності в разі, якщо вони посміли отримати якийсь е, зиск з виконаних контрактів з Міністерством оборони? Ну, виглядає якось, якось дивно це все, але
Якось дивно.
Ні, я, я, знаєте, я скажу,
ДАСУ від своєї позиції не відступає.
так, я вам скажу, це виглядає не дивно, це вже виглядає як якась державна зрада, вибачте, по-іншому я це назвати не можу. Нехай мене вибачать, я не знаю, хто це буде дивитися, да? Але по-іншому я це назвати не можу. Тому що е, я вже, чесно кажучи, я втомилася писати цей серіал, і після того, як конституційною більшістю була прийнята постанова Верховної Ради стосовно того, що Кабінету міністрів врегулювати питання стосовно оцих розбіжностей між двома інструкціями, між двома, вибачте, постановами Кабміну триста шістдесят третьою і триста тридцять п'ятою, нічого не відбулося. Були надії на те, що це питання нарешті закриється, але ДАСУ, знаєте, з якоюсь, я не знаю, як це назвати, це такий якийсь ем, настрой бойовий, да, доказати, я не знаю кому, а, але е, просто, окрім того, що це вже там третя перевірка ка бе «Луч», ка бе «Луч» – це взагалі державне підприємство.
Угу.
Коли державне підприємство отримує прибуток, назвати це збитками держави, ну, тобто цей прибуток йде в бюджет країни. Це просто якісь, знаєте, мені як фінансисту, мені це все просто нагадує сюрреалізм. Це перше. Друге, це вже третя перевірка. Є лист від ка бе «Луч», де вони кажуть, що якщо ми виконаємо вимоги Держаудиту стосовно повернення прибутку, то ми просто зупинимо свою діяльність. То в мене тоді питання, а в чиїх інтересах працює державний аудит? Це перше, та? В інтересах якої країни? Тому що ка бе «Луч» – це єдине підприємство державне і взагалі єдине в Україні, яке включено в ракетну програму. А знаєте, автоматом воювати проти ракет, ну це, напевно, не війна, це самогубство. Це перше.
Угу.
Друге, наші міста мирні посипають е, ракетами, і ми маємо розвивати свою ракетну галузь, щоб ніко, ніхто не зазіхався більше на територію України. Це абсолютно логічна історія. Чим е, більш е, сильнішими ми будемо е, в плані будь-якого озброєння, тим менше бажаючих буде е, зазіхатись на територію України. Це друге. І е, тут, я ж кажу, в мене виникає питання, в чиїх, які, в інтересах якої держави працює Держаудит? Це раз. Друге, Держаудит підпорядкований Міністерству фінансів. Міністерство фінансів входить до виконавчої гілки влади Кабінету міністрів. Кабінету міністрів вже два рази. Перший раз це е, двадцять третього нуль восьмого е, Комітет по нацбезпеці України поставив задачу вирішити це питання. І двадцять третього нуль дев'ятого постановою Кабміну було встановлено, що перше, Кабінету міністрів врегулювати, друге, що під час дії військового стану були чинні всі постанови Кабінету міністрів, в тому числі оця триста шістдесят третя, де було зазначено прибуток. Тобто, але ви знаєте, я бачу, от не здаються, тому що вчора ввечері я читаю знову інтерв'ю пані Басалаєвої, яка пише, що ми, ми дозволяємо підприємствам отримувати прибуток, починаючи з липня двадцять третього року.
Угу. Саме так.
Я взагалі не розумію, а хто нам, хто дав повноваження ДАСУ трактувати норми законодавства? Щось я взагалі не розумію. Знаєте, от вони от бачать дві постанови. В одній триста тридцять п'ята була, е, скажімо так, прийнята лише для того, щоб спростити процедуру закупівлі. Завжди регулювало, скажімо так, прибуток в оборонно-промисловому комплексі триста шістдесят третя постанова. Там три цифри. один відсоток послуги, тридцять відсотків виробництва і три відсотки імпорт. Все, три цифри, дуже просто все. І тут з'являється триста тридцять п'ята, яка направлена на те, щоб пришвидшити цю процедуру. Там пропускають слово прибуток, і за це чіпляється Держаудитслужба і починає говорити про те, що всі мають повернути прибуток, з якого, до речі, вже сплачено податок на прибуток.
Сплачено податок.
Да. Тобто це просто, ну, сюрреалізм якийсь. І ви знаєте, оце, вибачте, упорство, да, Держаудитслужби в цьому питанні, яка які продовжують ходити. І до, до, я читаю в інтерв'ю пані Басалаєву.
Пані Дано, з чим це пов'язано? Я теж просто відслідковую вихід в, на публіку пані Алли Басалаєвої як керівниці Держаудитслужби. Ну і тези більше скидаються на те, що всі довкола погані, а от Держаудитслужба зберігає гроші для країни і, і так далі, і так далі.
Молодці, там, просто молодці. Там.
Ну, власне, з чим пов'язана така е, конкретна атака на ка бе «Луч» в даному випадку?
Да не тільки на ка бе «Луч». Давайте не будемо говорити тільки про ка бе «Луч». ка бе «Луч» просто це саме велике державне підприємство, яке включено в ракетну програму. Ці, ці всі самі претензії, вони по всім абсолютно е, виробникам, постачальникам йдуть е, військово-промислового комплексу. Я не розумію взагалі, як можна чіпати підприємства, які під час війни здійснюють забезпечення зброєю е, нашої зе ес у, е, чіпати перевірками і всім іншим. Я, для мене це взагалі незрозуміла ситуація. Я знову буду звертатися до Верховної Ради, як до вищої гілки законодавчої влади, з проханням якось, я не знаю, вплинути на Кабінет міністрів, щоб вони якось прокинулись і вже врегулювали це питання, поставили в цьому крапку. Тому що, ну,
Дивіться, пані Дано, а можливо є перспектива якось так напряму поспілкуватися з керівництвом Мінфіну чи, наприклад, з прем'єр-міністром України паном Шмигалем? Так, ну, Держаудитслужба, вона ж в системі виконавчих, виконавчих органів влади, тобто вони не самі по собі, як НАБУ, ну, умовно кажучи.
так, так. Я була не на одній, не на одному комітеті з заступником міністра фінансів. Я була на комітеті по нацбезпеці, де також був присутній представник Міністерства фінансів. Стосовно Шмигаля, з Шмигалем особисто я не спілкувалася, спілкувалася з його, з першим віце-прем'єром Свириденко Юлією. Ми намагалися багато разів вже це питання врегулювати, але, знаєте, політичної волі зі сторони Кабміна, мені здається, взагалі вони якось абстрагувалися від цієї проблеми і не хочуть в ній приймати участь. До речі, скажу вам таку страшну таємницю, що була така можливість мені зустрітися з, в одному кабінеті з паном Шмигалем, але він скористався іншим виходом і просто, почувши моє, моє прізвище, просто не захотів зі мною зустрічатися.
Угу.
Я б його запитала стосовно цієї ситуації обов'язково.
Пані Дано, у нас буквально одна хвилинка залишається. Я не можу не запитати, а все зимове для наших захисників. Чи надходять вам реакції, рефлексії, як із підготовкою до зими цього разу?
Ви знаєте, я просто поставила собі галочку в карму за те, що е, Ми змогли зекономити на харчуванні, своєчасно проторгувати зимовий, зимовий одяг, взуття, термобілизну, бафи, абсолютно все, що потрібно для наших військових. І мені настільки приємно, що кожного дня мені пишуть: отримали, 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 і скидають фото. І е, це, оце заради того, е, ну, ці ці нерви, е, всі ці безсонні якісь ночі, і вся ця робота була і зроблена для того, щоб наші воїни е, своєчасно отримали.
Угу.
Е, інше питання, що я хочу зазначити, що скарги на те, що мало, я тут погоджуюсь, але треба переглядати норми е, забезпечення Збройних сил, да, під час війни, тому що одна там зимова форма – це неможливо під час війни, але під це треба, знову ж таки, фінансування.
Угу.
Це вже інше питання. І це можна виносити питання і його переглядати, але це не, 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 в цьому, не в цьому сезоні.
Так.
Це вже буде на наступний сезон, я надіюсь.
І багато-багато сезонів цього серіалу. Дякуємо, пані Дано.